Понад 500 учасників з 12 міст держави зібрав на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» заключний четвертий етап всеукраїнських змагань відкритого Кубка Дніпра з плавання, який свого часу 29 грудня минулого року не відбувся з причини пошкодження будівлі басейну через влучання російської ракети. Окрім вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів нашого міста, в ньому беруть участь також як представники регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, так і сусідніх обласних центрів Харкова, Кропивницького, Запоріжжя, Горішніх Плавнів, Полтавської області та інших. Чемпіонка Європи, майстер спорту України міжнародного класу Юлія Підлісна вже вдруге привезла на турнір вихованців власної одноіменної авторської школи зі столиці Слобожанщини і задоволена як його організацією і проведенням, так і виступом своїх дітей.
Цей турнір дуже яскравий, класний. Ми вже друге приїжджаємо сюди і на найвищому рівні ці змагання нам дуже подобаються. Я привезла найкращих сюди та наймолодших самих. От подивимося.
Окрім того, що всі змагання, що відбуваються на воді басейну «Метеор», серед яких і відкритий Кубок Дніпра, зокрема, що їх традиційно на гарному рівні організовує і проводить Федерація плавання нашого міста за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, попри військовий стан, а з ним і складнощі з навчально-тренувальним процесом, ці турніри у першу чергу, немов лакмусовий папірець, наочно демонструють ступінь зростання результатів їхніх учасників, навіть якщо порівняти такі з першим етапом, що, звісно, виливається і у завойовані нагороди на більш представницьких стартах.
В умовах воєнного стану, но тим паче ми працюємо і результати ростуть. І прикро, що нема більш змагань, але ці змагання ми завжди посіщаємо. Ми вже четвертий раз у цьому кубку приймаємо участь, тому ми їх дуже полюбляємо. Багато учасників, змагання напружені, вони дуже нравляться.
Ці змагання є як паличкою-виручалочкою в Україні. Стосовно наших вихованців нашої школи, вони значно додали завдяки змаганням Кубку міста з плавання. Ми вернулися з чемпіонату України з трьома золотими медалями. Це дуже задовільний результат. Я не виключаю те, що ці медалі завдяки Кубку міста з плавання, який проходив поетапно, була розписана тренерським штабом робота, включаючи ці змагання. І фінальний результат – це медалі, золоті медалі на чемпіонаті країни.
Нас як федерацію, мене особисто як голову федерації, це дуже Ну, задоволює, как би, того, що, ну, дуже приємно дивитися, як хлопці покращують свої результати. Підсумуємо, нагородимо медалями та кубками. Ну, вдячні управлінню спорту нашому міської ради, ну і басейну «Метеору» дуже вдячні за таку можливість стартувати.
За підсумками четвертого етапу відкритого Кубка Дніпра переможці і призери будуть визначені і нагороджені як у командному заліку, так і в особистому за здобутками на 16 дистанціях п'яти вікових категорій та в двох змішаних естафетах.